На Дніпропетровщині відзначили День пам'яті та примирення. Через військовий стан не влаштовували масованих заходів, а обмежились лаконічними жалобними церемоніями. Сьогодні українці згадували загиблих у Другій світовій війні та нинішньої повномасштабної війни РФ проти України. Дорослих, дітей, цивільних і військових несли квіти до вічного вогню. Ціла низка різноманітних заходів, тематичних експозицій та благодійних акцій пройшла у всіх куточках нашого регіону. Підійшов до вічного вогню у Дніпрі й пан Володимир. Чоловік сам з Маріуполя. Каже, історія повторюється, Україна знову бореться з агресором.
Свій дім 3 часа ночі гахнули.
Тільки тепер це Росія. Зізнається, ніколи не подумав би, що розповіді бабусі та батьків неначе оживуть через стільки років, що він, його діти та онучка дізнаються, що таке війна. Переселенець виїхав з рідного міста, коли у хату посеред ночі влучив ворожий снаряд.
Свій дім 3 часа ночі гахнули. Дітей відкапував. Живих. Діти два рази попали під завали. Вони в одному місці були, тоді до мене прийшли. Ну, а потім попало навіть у ту кімнату, де вони сиділи в підвалі. Коли нашу хату в хату снаряд попав, і ми тоді виїхали. Тікати від тих дураків. Вони вже там таке творили. <clears throat> Ламали, грабували все. З магазинів виносили. Та все бачили.
Ще один дніпрянин Іван також долучився до покладання квітів. Батько чоловіка пройшов усю війну.
Нам не треба Путіна. Ми українці. Ми повинні боротися за Україну. І ми поборемося. Україна, ми переможемо завжди.
Нагадаємо, День пам'яті та примирення, а також перемоги над нацизмом відзначають щороку 8 травня в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Символом цієї дати є червоні маки, бо, як казали здавна в Україні, маки цвітуть там, де була пролита козацька кров. І під час Другої світової внесок України був величезним, адже тоді загинуло 8 мільйонів українців та представників інших національностей, які мешкали на території нашої держави.